І всім привіт, з вами Планета. І сьогодні я вам покажу, як зробити коротке відео на вашому телефоні, та іменно на телефоні, тому що на телефоні це робити трошки зручніше, ніж на ноутбуці чи на ПК. Ось я трохи прихворіла, так що буду говорити в ніс, надіюсь, нікому це не буде мішати. Так, для початку ми заходимо на ваш канал. Чекаємо, поки прогрузиться. Ось. Далі нажимаємо на цей плюс і створити коротке відео. Тут надати доступ. Так, після цього, як ми надали доступ, ми нажимаємо на ось цю кнопочку і вибираємо відео, яке ми хочемо зробити коротким відео. Нажимаємо "Готово", йде обробка. Чекаємо, поки закінчиться обробка. І ось наше відео готове. Ми можемо вибрати звук, якщо його в нас немає. Наприклад, ну, я не буду, напевно, вибирати, але ви можете його знайти або переглянути в збереженому. Ось. Я не буду нічого зробити з звуком. Далі нажимаємо текст. Можемо тут написати будь-який текст, наприклад, якого кольору. Там зеленого ось. Зеленого кольору текст, можемо його збільшити на весь екран, щоб він нам закривав половину відео. Далі частково. Стоп, як це називається? Часова, типа, часова тексту. Скільки і коли він буде показуватися. Наприклад, ось тут він буде появлятися і так швидко пропадати. Ось, наприклад, ось так. Далі фільтри. Фільтри тут теж все понятно, мені здається, ви розумієте, що таке фільтри, ви можете тут вибрати або залишити так, як є. Я залишу так, як є. Далі нажимаємо далі. Ой, сказала, нажимаємо далі. Ось. От тепер нас перекинуло в додати деталі. Тут ми указуємо назву. Так, коли ми написали ім'я, ми вибираємо видимість, ніби для кого це буде показувати, для всіх, не для всіх, приватне. Я виберу приватне, так як опубліковувати це відео я не хочу. Далі ми вибираємо аудиторію. Ось, далі ми вибираємо ніби як прев'ю, ось прев'ю. Тут ми можемо вибрати будь-який момент з відео, наприклад, ось цей. Чому би ні. Далі надсилання коментарів. Можете, ну, тут щось вибирати. Я не знаю, чи це потрібно. Я завжди дозволяю всі коментарі або можу вимкнути коментарі. Наприклад, добре, давай я вимкну коментарі. Ну і, в принципі, на цьому все. Далі нажимаємо завантажити коротке відео.
І усе, якби, ну, все, чекаємо, поки воно завантажиться. Ось бібліотека. І воно у нас завантажується, готове до перегляду. Ось. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.